Тільки-но нападник сумчан Віктор Коровіков отримав дискваліфікацію на цей поєдинок через перебір жовтих карток, стало зрозуміло, що замінити його немає ким. Микола Стеценко, якого відрядили на вістря атаки, мав лише один момент за гру і в атаці команді не допоміг. Старався Олександр Ярошенко, та все ж зробити справжню гостроту не виходило. А ось суперник один з небагатьох моментів у першому таймі реалізував. Павло Федосов отримав м'яч із флангу та відправив його у сітку воріт Фельде. У другому таймі голкіпер «Барса» закликав своїх гравців додати у активності. Спочатку це спрацювало. В одній з атак захисники гостей винесли м'яч з порожніх воріт. Та ось далі суперник виніс із цього урок і не давав господарям розігратися попереду. Лише раз Кирило Процишин пробивав головою впритул, але потрапив у захисника.
После Черновцов у нас пошла неуверенность, а у некоторых футболистов пошла самоуверенность. То, что я боялся, я им говорил, что нам нужно то, что мы в Черновцах показали игру, нам нужно было ее удержать и развить в дальнейшем. А у нас это, я так понял, что ребят, ну, молодежь и где-то чуть-чуть почувствовали, что они уже в футбол умеют играть.
Команда з Білої Церкви має дуже прості завдання – формувати команду та виходити на новий якісний рівень, показувати хорошу гру та радувати своїх вболівальників. Останнє завдання, до речі, команда виконала перед тими фанами, хто завітав цього дня у Суми.
Цікавий показала футбол. Було дуже важко. Я задоволений, якщо ми поділимо гру на окремі частини. Чимось я задоволений, чимось незадоволений. От. Є хороші моменти, є такі моменти, над якими треба працювати дуже серйозно.
Отож, маємо першу домашню поразку за часів тренерства Андрія Кононенка. Далі у нашої команди два виїзні матчі, найближчий з них у Новій Каховці проти місцевої «Енергії». А ось вдома сумчани зіграють у заключному у цьому році турі, який запланований на 1 листопада. Антон Проценко, Сергій Мілевський, На часі спорт.